Кількість хороших росіян невпинно росте. На Різдво за східним календарем окупанти втратили ще до півтисячі вояк. Разом з ними Збройні сили України знищили 3 танки, 5 броньованих машин, 3 артилерійські системи й 5 ворожих безпілотників. Попри так званий різдвяний режим тиші, який нібито оголосив президент Росії Путін, загарбники не припиняли спроб наступу на Бахмут.
Люди, які, мабуть, не вірять в Бога та йдуть на чужу землю, щоб тут і залишитись, і оставити тут свої мощі, як то кажуть, прийшли сьогодні до нас в цей великий святий вечір.
А відтак 18 вагнерівців залишилися у нашій землі. Ще понад два десятка окупантів поранені. Вночі ворог також атакував Краматорськ, завдали 7 ракетних ударів. Постраждали 2 заклади освіти, промисловий об'єкт, 8 багатоквартирних будинків та гаражі. Ще двічі вдарили по Костянтинівці. За попередньою інформацією, загиблих і постраждалих під час обстрілів немає. Під ворожим вогнем опинилися Курахове та селище Курахівка, пошкоджені приватні будинки та тепломережі. Два прильоти зафіксували і на Харківщині. Окупанти вдарили по місту Мерефа. На жаль, загинув 50-річний мирний житель, ще один поранений. Росіяни завдали ракетного удару по околицях Запоріжжя. Внаслідок атаки пошкоджені складські приміщення. Інформації про постраждалих наразі немає. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Із важкої артилерії загарбники обстріляли Нікопольщину. По двох громадах прилетіли з півтора десятки снарядів. Люди, на щастя, не постраждали. Вибухи також лунали в окупованому Мелітополі на заводі «Гідромаш». Там, за словами мера міста Івана Федорова, загарбники розмістили чергову військову базу. Гуркіт тривав декілька годин. Вибухова хвиля вибила шибки сусідніх будинків. Над заводом клубився чорний дим навіть вранці. Чекаємо на подробиці. Бавовна сталася і на Луганщині. На магістральному газопроводі в окупованому місті Лутугине стався вибух із подальшим загоранням. Про це інформують російські пропагандисти з посиланням на так званий Луганськгаз. За даними окупантів, без газу залишаються близько 13 тисяч абонентів.